І отже, захищаючи нашу країну, загинув льотчик повітряних сил Олексій Месь. Про це повідомило видання «Повітряне командування «Захід». Відзначається, що 26 серпня під час відбиття російського масованого удару Олексій знищив три крилаті ракети та один ударний БПЛА. Попрощатися з пілотом прийшли його побратими-льотчики, командири, сотні простих українців. І от напередодні про загибель Меся повідомив міський голова Луцька Ігор Поліщук. Згодом він прибрав з посту згадку про смерть льотчика. Ймовірно, це пов'язано з тим, що Олексій був одним із перших пілотів, які пройшли навчання на F-16 і міг бути на борту літака, який розбився у понеділок, про що писало видання Wall Street Journal. Додам, що Месь разом із Андрієм Пільщиковим Джусом зустрічався з американськими посадовцями і лобіював надання Україні F-16. І Олексій Месь був пілотом F-16, який розбився в Україні. Про це повідомило видання CNN із посиланням на неназване джерело. При цьому, за даними CNN, повітряні сили України не вважають, що причиною падіння винищувача стала помилка пілота. Тим часом американський посадовець розповів виданню Reuters, що треба з'ясувати причину катастрофи. Де це дії льотчика чи механічні пошкодження винищувача. Для участі у розслідуванні будуть запрошені міжнародні експерти.